Затримання Павла Дурова у Франції пов'язане із розслідуваннями серйозних злочинів дитячої порнографії, торгівлі наркотиками, шахрайства і відмивання грошей. Про це у вівторок повідомила французька прокуратура і продовжила арешт підприємця російського походження. Напередодні ситуацію прокоментував і президент Франції Еммануель Макрон. Він запевнив, затримання не має нічого спільного із політикою. Засновника і власника платформи «Телеграм» заарештували 24 серпня в аеропорту Ле Бурже під Парижем. Затримання Дурова дало поштовх низці дискусій як про свободу слова, так і про приватність інформації в інтернеті та використання кіберпростору злочинцями. Тему продовжимо із моїм колегою у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, у вівторок французька прокуратура нарешті прояснила, чому саме затримали Дурова. У якій справі він фігурує і у чому його підозрюють?
Власне, пояснення лише часткове, тому що з заяви, яку оприлюднила французька прокуратура, ми знаємо, що Павел Дуров був затриманий в аеропорту Ле Бурже під Парижем 24 серпня у зв'язку зі справою, яка була відкрита лише минулого місяця, на початку липня. І там підкреслено на початку, що справа порушена щодо неназваної особи. Тобто не йдеться про те, що звинувачення, оприлюднені прокуратурою, висунуті саме Павлу Дурову. Тобто, що саме, в чому звинувачують особисто Павла Дурова, ми, напевне, маємо дізнатися, можливо, завтра, тому що вибігають 96 годин, упродовж яких французький суд має право затримувати підозрюваних, не оголошуючи їм обвинувачення. Отже, завтра або Павла Дурова відпустять, або оголосять конкретні звинувачення щодо нього. Що стосується справи, за якою його затримали, як каже прокуратура, то там дуже багато слів співучасть. У багатьох пунктах вказано співучасть в, наприклад, поширенні порнографічної продукції з неповнолітніми, зображення неповнолітніх, так звана педофільна порнографія, чи торгівля наркотиками, чи організація злочинців для вчинення злочину, шахрайство, тощо звинувачення дуже серйозні. Чи стосуються вони напряму пана Дурова, ми ще не знаємо. Є одне звинувачення, яке дуже цікаве, і воно лунає так, що йдеться про незадоволення вимог владних органів чи повноважних органів на надання відповідної інформації. Тобто, знову ж таки, звинувачення серйозні. Чи буде звинувачений конкретно Павел Дуров, ми маємо дізнатися незабаром.
Богдане, одразу після арешту деякі відомі коментатори, зокрема власник мережі X Ілон Маск, почали говорити про напад на свободу слова. Чи оприлюднення цих обвинувачень і сьогоднішні заяви прокуратури прояснює ситуацію і вгамовує деяких критиків?
Лише частково прояснює, як я вже сказав, але, напевне, найголовніший аспект полягає в тому, що з тих звинувачень, які ми бачимо з заяви, зрозуміло, що йдеться не про, скажімо, якісь там проблеми зі змістом політичним заяв чи з питаннями, наприклад, про що ми багато говорили, про підбурювання до якихось там політичних протестів. Ні, йдеться про кримінальні, про карні справи, як я вже сказав, шахрайство, порнографія, торгівля наркотиками тощо. Дуже серйозні, переважно кримінальні звинувачення. І у зв'язку з цим французький президент Еммануель Макрон вважав за потрібне виступити з заявою, наголосивши на неполітичності того, що відбувається у Франції з Павлом Дуровим.
Я бачив неправдиву інформацію щодо Франції після арешту Павла Дурова. Франція глибоко віддана свободі слова та спілкування, інноваціям і духу підприємництва. Так і буде далі. У правовій державі свободи як у соціальних мережах, так і в реальному житті підтримуються в правовому полі, щоб захистити громадян і шанувати їхні основні права. Забезпечувати виконання закону належить судовій владі, яка є повністю незалежною. Арешт керівника компанії «Телеграм» на території Франції відбувся в рамках судового розслідування, яке триває. Це у жодному разі ніяке не політичне рішення. Вирішувати це питання мають судді.
Богдане, у нас лишається 30 секунд. В Україні довгий час говорять про небезпеки платформи Телеграм. Що може означати арешт Дурова для майбутнього цієї та схожих платформ?
Він, очевидно, привертає увагу до проблеми. Він привертає увагу до того, хто такий Дуров, про його зв'язки з владою в Росії, про його зв'язки чи інтерактивність з владою у Європі. Чи виживе ця мережа, чи вона є насправді такою безпечною, як вважає дехто. Ми будемо про це чути згодом. ВКонтакті мережа, яку він полишив у Росії 2014 року, вижила. Чи виживе Телеграм? Побачимо.
Дякую тобі, Богдане. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин.